Мене звати Олександра, і я одна з тих, хто чекає. Сьогодні ми зібралися тут створити живий ланцюг. Сьогодні зібралися побратими, родини, я сподіваюся, небайдужі люди, які також підтримують наші родини, родини військовополонених, які вже другий рік перебувають в російському полоні. А саме родини і військовополонені азовці, тому що саме азовців катують і саме до азовців там особливе ставлення. На жаль, але вже сім місяців не відбуваються жодні обміни, у нас немає жодної інформації і ми просто в пекельній невідомості. Ми зібралися сьогодні нагадати не владі, не світу, а саме нашим людям, які вже, на жаль, забули, що в країні війна і що наші герої знаходяться в пекельних умовах. Ми сьогодні зібралися нагадати суспільству, що щоб суспільство боролося і не просто пам'ятало, а боролося за не за наших рідних, а за своїх героїв, за своїх воїнів. Бо, на жаль, гарнізон Маріуполя прийняв на себе найсильніші удари, найсильніші сили та удари ворога, прийнявши на себе, так мовити, створивши собою весь щит та захистивши собою цілу країну. І мета наша сьогодні – достукатися до людей, щоб говорили, щоб були їхнім голосом. Ми просимо людей, кожного, кожного і кожну українку і українця, щоб говорили про наших рідних.
Сьогодні особливо важливо було прийти всім мешканцям нашого міста, тому що вже два роки хлопці знаходяться в полоні. Це міг бути чоловік, син, батько кожної людини, і не треба триматися цього відсторонь. А мій коханий загинув в Маріуполі двадцять другого року в квітні, але я вважаю, що це лихо ніяк мене не обходить, полонені. Тому я вважаю своїм обов'язком боротися за його побратимів, які все ще знаходяться в полоні, тому що а, люди починають забувати, який подвиг був у Маріуполі, як хлопці тримали оборону цього міста і як вони боролися, у них, у них не було ні провізії, ні припасів, нічого. І завдяки їм, можливо, наш КривийРіг досі залишився неокупованим, тому що Маріуполь не здали, як здали Херсон, і вони затримали військо Росії.
Ми знаходимося тут, бо наше суспільство з тим, як чим, чим далі йде війна, люди починають забувати, хто за них лив кров на самому початку. Вони починають забувати, що і до сьогоднішнього дня в полоні знаходяться більше семисот людей, котрі захищали їх, котрі е, віддавали своє життя і котрі не боялися бути пораненими. А сучасні люди, котрі проживають і далі, просто забувають. Саме тому ми тут, ми нагадуємо. Нагадуємо людям, нагадуємо нашому суспільству.